Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня тема у нас буде грозозахист. Перед нами ось знаходяться такі розрядники, відповідно такої ось фірми. Вони використовуються для захисту перенапруг, відповідно, в період грозовий, а також від імпульсних перенапруг. Перед нами розрядники ось такої фірми. Відповідно, пропускна здатність ось такого у нас розрядника на один полюс становить 5 кА. Відповідно, загальна пропускна здатність буде становити 20 кА. Ступінь захисту має даний розрядник IP65. Ось бачимо, перед нами тут зелене віконечко, а тут чорне. Цей вже розрядник спрацював. Зараз ми його будемо розбирати. Так, я його вже тут підготовив. Покажу ще його збоку. Так. Зараз будемо його відкривати. Адже цікаво, що тут всередині. Ну, до складу тут пишуть, по інструкції входить іскровий розрядник, силовий транзисторний, мікропроцесорний блок управління. Отже, що в нас тут всередині, зараз давайте з вами переглянемо. Отже, бачимо, що в нас тут нічого не пошкоджено. Відкриваю. Так, одною рукою мені трохи незручно. Так, ось. Ось. І що в нас тут всередині бачимо? Все чорне. Усе згоріло. Спрацював відповідно розрядник. І все у нас чорне. Ось так виглядає розрядник всередині. Контакти. Відповідно, ось тут у нас, зараз переглянемо сюди долізти, що в нас тут. Зараз підніму я ось цю планочку, подивлюсь, що це таке за блок. Так, отже, планочку я вже забрав. Так, дістаємо наш блок, що в нас тут всередині. Як його дістати? О, дістав. Ось перед нами сам розрядник. Так виглядає все. Прострелений. Відповідно, спрацював. Це ще цілий. Спробуємо далі розібрати, що тут всередині. Зробимо паузу. Отже, ось розібрав я вже повністю розрядник. Така захисна оболонка якась була. Як бачимо, тут отвір, відповідно, прострелений. Цей вже розрядник непридатний до роботи. А ось це ще, можливо, буде працювати. Отже, ось таким сьогодні в нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!